Якби КИЇВЕНЕРГО йшло прямим договором з мешканцем, так як воно було передбачено в постанові Кабінету міністрів 2005 року номер 630, що в них розмежування при прямому договорі зі споживачем КИЇВЕНЕРГО, гаряча вода, кран, а опалення те ж саме КИЇВЕНЕРГО, стояк, радіатор в квартирі, це було б прекрасно. Но станом на сьогоднішній день КИЇВЕНЕРГО і Київводоканал на такі договори не йде. Прийшло пропозиція заключити з ними договор на співпрацю. І в цьому договорі нам прописується, що ми і повіряємо лічильники, знімаємо показники, передаємо всю інформацію, передаємо квитанції на сплату, боремося з споживачем. Який це прямий договір? Це не буде являтися прямим договором. Всі прямі договори хоче перекласти на голові ЖБК і голів ОСББ. Вони всі вимагають, щоб розмежування була стінка будинків, все остальне перекладається на, опять же, на мешканців, на голови правління. Ні ЖБК, ні ОСББ станом на 1.07 не може прийти на прямі договори по опаленню по тій простій причині, що у нас нарахування проходить на протязі 12 місяців рівними частинами. Якщо з 1.07 заключити договір по опаленню, власники квартир ЖБК і ОСББ перестануть сплачувати за ту теплову енергію, яку використали в прошлому опалювальному сезоні. І в ЖБК образується заборгованість перед виконавцями за 4 місяці, яку покрити ЖБК не матиме чим. Повертають так ситуацію, що ЖБК все одно остається в їхньому процесі між виконавцем і споживачем. Хоча цього не повинно бути. Виконавець – споживач. Все.
Координаційні ради, які представляємо район.
Чудово, чудово.
Ми Деснянський район.
Представник від вас, від вашої ініціативної групи, дає нам письмове звернення.
Передати свої всі мережі, вузли обліки, всі в комунальну власність.
Я зрозуміла.
На які праві? Нема законодавства.
Скільки ж можна іздіватись над нами?
Приватна власність, розумієте?
Ми просимо заключити договори, ви іздіваєтесь над нами.
Не можна її передавати в комунальну.
Так, це просто жах.
Все це емоції.
Це не емоції, ми піднімаємо справжнє місяця.
Це не емоції. Чекайте, це відповідь на наші.
Моє прізвище Сиротенко Ольга. Я менеджер із зв'язків з громадськістю. На постійній ми основі ми збираємося. А минулого місяця ми збирались, ви були з нами тоді? Минулого місяця були. Ну, ми ж не можемо всіх голів ОСББ запрошувати.
Я розумію, ми представляємо район.
Тобто ті люди, які до нас зверталися, вам давалася візитка моя особиста. Представники ОСББ, їм було представлено три схеми роботи по прямим договорам.
В цих листах визначені варіанти, за якими ми мали би укладати з ними угоду. Значить, всі ці варіанти нам неприйнятні, тому що немає законодавчої підстави, і ми не будемо укладати ні договір співпраці. Другий момент – передати у власність наші мережі. Майновий комплекс, будинок житловий, його відповідальність утримувати в належному технічному стані свої внутрішньобудинкові системи. Все.
Хотять нас зробити виробниками послуг. З самого початку. Чого? Як я можу бути виробником послуг, як в мене нема ні бойлера, труба стоїть. Я должна подивитися на неї і сказати, да, оце пішла така температура, тут така температура. Ну як? Ну розкажіть, як я можу бути виробником послуг?
Договір про надання послуг має вирішене питання використання наших мереж.
Тут мереж. Ми писали, куди ми тільки не писали, ми вже і Яценюку писали, ми просили, зробіть так, щоб нас почули.
Так, я не знаю, куди її направляти. Тобто, фактично, зараз ситуація склалась так, що ми маємо через нас, ми йдемо до колапсу.
Ви до сих пір нас не чуєте.
Це дуже серйозно, розумієте? І ми б сюди не прибігли, бачите, як ми вже бігаємо?
Я розумію.
Ми скоро вже з мешканцями будемо бігати. Ви ж не зрозуміли, до чого зараз іде.
Да.
Іде до бунту.
Ми сказали зі свого боку, будь ласка, надайте свої пропозиції. Я наголошую зараз, надайте свої пропозиції.
Надамо. Добре.
Типовий договір, яка схема влаштує і так далі.
Добре.
Наші юристи це все подивляться з тепловиками. Ви сядете разом і знайдете компроміс. Я вам це гарантую.
Ви ж розумієте, в чому справа? В законодавчій базі, в процесі формування цих тарифів і всьому розбираються одиниці. І серед нас тут різний ступінь підготовки і так далі.
С дедушками и бабушками мы тоже общаемся.
Ні, ну.
Он вчера приходил с Теремков, и я с ним полчаса общалась. И мы решаем нормально, конструктивно свои вопросы. По-разному у нас есть у нас разные каналы коммуникации. Я знаю точно, що до 2015 року цей процес буде тривати.
Значить, цю проблему можна вирішити дуже просто. Значить, КИЇВЕНЕРГО должен прийти до споживача. Він повинен укласти договір прямо з кожним споживачем. Але договір повинен відповідати типовому договору, відповідно так, як вимагає і Верховний суд України. Але КИЇВЕНЕРГО не може прийти до споживача, тому що він буде відповідальним за якість послуги.
Совместно с представителями ОСББ мы сели, они разобрались, мы предоставили им три схемы работы с ОСББ ЖБК и предложили вариант. По итогам этой встречи предложили, пожалуйста, те представители ОСББ ЖБК, кого не устраивает эти три схемы работы, три схемы мы разработали ОСБ, только с ОСББ и ЖБК.
Кого не устраивает, пожалуйста, дайте свои предложения нам. Мы будем, наши юристы, наша служба, наши департаменты будут работать над этим. Прошел месяц, ни одного предложения. Тут появляется вот эта вот инициативная группа. И с ней мы будем, естественно, работать. Будем, естественно, выяснять, какие у них проблемы и так далее.
Я вивчала в 2008 році польський досвід, <clears throat> де поляки вже в 97-му році завершили свою житлово-комунальну реформу.
Ну, нехай люди й відповідають за свої діяння.
І що так чесно, я приїхала до Києва, і в мене так полуда з очей спала.
Я сказала по гарячій воді, ото хто за досвіду, по гарячій води не у вас будні дні показати.
Тому що я зрозуміла, в якому становищі моє рідне місто і загалом вся Україна.
Дивіться.